Це тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, коли сектанти Аум Сінрікьо розпилюють отруйний газ в токійському метро, а в семи європейських країнах зникають візи та кордони. А в Україні починається рік смертей, кримінального переділу і дефіциту грошей. Цей рік – останній з чорної полоси дев'яностих. Замість мільйонів купонів в дев'яносто п'ятому нова реальність – безгрошів'я. Віктор Ющенко та Леонід Кучма зупиняють купоновий друкарський верстат. Фінансова логіка «нема грошей, надрукуємо» себе вичерпує.
Ця колбаса, на неї страшно дивитися, хіба за такі ціни можна купити?
Інфляція в цьому році вже не тисячі відсотків, а лише десятки. Один долар коштує сто дев'яносто тисяч купонокарбованців, і цей курс будуть намагатися тримати протягом кількох років вже в новій валюті, до появи якої чекати ще рік. В дев'яносто п'ятому, якщо грошей нема, то їх дійсно нема, бо підприємствам нема чим платити зарплату. Саме в цьому році українці вперше починають їхати за кордон не торгувати, а працювати. Чоловіки освоюють будівельні спеціальності в Росії та Польщі, жінки – догляд за літніми людьми та прибирання в Італії. В дев'яносто п'ятому українці виживають завдяки мівіні. Нова лакшина, яку заливають водою, коштує копійки і годує цілі родини, особливо на дотаційному Донбасі. першого березня дев'яносто п'ятого в Москві вбивають Влада Лістьєва. Вбивці стріляють в популярного журналіста і телеведучого двічі. Перший постріл в руку, другий – в голову. Журналістська діяльність як причина вбивства слідчими не розглядається взагалі. На момент смерти Лістьєв вже не журналіст, ведучий програми «Погляд» чи гіперпопулярного «Поля чудес», а генеральний директор концерну О Р Т. За дев'ять днів до власної смерти Лістьєв відмовляється ставити в ефір будь-яку рекламу та починає власне розслідування. Чому мільйони доларів, які платять виробники за ефір рекламних роликів, зникають, не доходячи до самого телеканалу?
Смерть Листьева – результат бандитских разборок внутри и вокруг Останкино.
І це початок кінця вільної журналістики в Росії. В липні дев'яносто п'ятого помирає перший київський патріарх Володимир. В Київському патріархаті наполягають, святішого необхідно поховати ось там, біля стін Софійського собору. Та президент Леонід Кучма дає команду не допустити цей похорон. Похорон в Софії неприйнятний не лише для Кучми. Проти цього все проросійське духовенство Московського патріархату. Романюка пропонують ховати на території Байкового кладовища як світську особу.
Софія однозначно заборонена.
Так, немає дозволу Кабінету міністрів.
Ніякого компромісу бути не може.
Це не я вирішую ці питання.
Та вулиця висловлюється проти. вісімнадцятого липня активісти УНА-УНСО рухаються на чолі багатотисячної процесії з труною. Вони проривають міліцейські кордони, і Софійська площа заповнюється людьми.
Софійський заповідник заблоковано зсередини, там чекають команди бійці «Беркута». Через кілька годин очікування члени УНСО починають ламати асфальт та рити могилу праворуч від брами собору. Ще за дві години, коли труну з патріархом вже засиплють землею, спецпризначенці ем ве ес отримують команду «ФАС». Пізніше ці події називатимуть «чорним вівторком». Міліція вперше в історії незалежної України виконує наказ із такою жорстокістю. Десятки людей поранено, двоє активістів УНСО помирають від травм. Міліцейський кордон біля могили патріарха Володимира чергує до ночі, і лише після опівночі вірянам дозволять впорядкувати могилу. В травні дев'яносто п'ятого починається непересічний процес, який ставить формальну крапку в народженні нашої держави. На четвертому році незалежності ми починаємо отримувати ось цю синеньку книжечку – паспорт громадянина України. До цього наше українське громадянство позначалося простим штампом «Україна» в старому червоному паспорті ес ер ес ер. В тому червоному паспорті містилися графи про національність і судимості власника, та нерідко встановлювалася драконівська відмітка про відсутність права наближатися до режимних міст ближче, ніж на сто один кілометр. Бланк та законодавство про новий паспорт затвердило ще в дев'яносто четвертому, але до дев'яносто п'ятого цих бланків в Україні просто не було, система не встигла підготуватися. Процес заміни паспортів розтягнеться на десятиліття.
Я вас вітаю. Всього вам самого найкращого.
Останній паспорт на бланку ес ер ес ер закінчив діяти в січні дві тисячі п'ятого. В дев'яносто п'ятому гучно не лише в Києві. п'ятнадцятого жовтня на стадіоні «Шахтар» під час футбольного матчу віп-ложа злітає в повітря. З усіма, хто в ній. П'ятикілограмову бомбу вмонтували в стіну. Її вибух порвав на шматки неофіційного господаря Донбасу, кримінального авторитета Ахатя Брагіна на прізвисько Алік Грек та п'ятьох його охоронців. Очевидці згадують, коли дим розсіявся, біля місця трагедії не знайшли жодного тіла, лише руки, ноги та голови. Пізніше в організації вибухів звинуватять банду Кушніра. Близько двадцяти бандитів заарештують, більшість з них загинуть в тюрмі при нез'ясованих обставинах. Смерть Брагіна стане лише початком цілої низки вбивств донецьких кримінальних авторитетів та бізнесменів, про замовників яких ми досі лише здогадуємось.
У вересні дев'яносто п'ятого на політичному небосхилі України спалахує нова комета. З Дніпропетровська до Києва переїжджає Павло Лазаренко. Те, що відбувається, потім назвуть початком ери Дніпропетровських. Леонід Кучма збирає в Києві своїх земляків та лобіює їх на ключових посадах. Шлях Лазаренка від агронома в колгоспі на Дніпропетровщині до одного з найвпливовіших людей України зайняв п'ятнадцять років. Спочатку Павло Іванович стає першим віцепрем'єром та куратором економіки та енергетики. Та його шлях пролягає далі до крісла прем'єр-міністра. Саме з цим періодом пов'язують фактичну монополію на ринку постачання російського газу корпорації Є С У, яку створила та очолила інша колишня мешканка Дніпропетровська Юлія Тимошенко. Крах ем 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 нічому не вчить українців. В дев'яносто п'ятому вони наполегливо несуть гроші у фінансові піраміди. Найбільший із них, український дім Селенга, витягнув з акціонерів два трильйони карбованців, це тринадцять мільйонів доларів. Найбільше схуднуть гаманці найбідніших мешканців Донбасу. Там в дев'яносто п'ятому зупиняють виплати аж двадцять сім фінансових компаній, частина з яких місцеві. Вони викрали в акціонерів майже тридцять трильйонів карбованців, а це вже двісті мільйонів доларів космічна сума станом на середину дев'яностих.
Милиция просто, ну посмотрите, физически не может принять этот вал заявлений в суды и провести судебное разбирательство с каждым из вас.
Саме в дев'яносто п'ятому російські тенденції починають менше важити і цікавити громадян України. Домінування російських каналів на перших кнопках добігає завершення. Саме в цьому році в ефір вийшли перші програми студії один плюс один. В Україні починається ера незалежного телебачення.